Що закуповувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з 13 по 17 листопада. Напередодні зими в Білій Церкві замовили ремонт ще двох прибудинкових територій за понад 3 мільйони гривень. У Фастівському ліцеї взялися за реконструкцію опалення за майже 5 мільйонів гривень, але торги не відбулися. Борщагівська сільрада закуповує 12 квадрокоптерів «Мавік» за 2 мільйона гривень. На центральному стадіоні Вишневого замінять сидіння та вже привели до ладу газон за понад 100 тисяч гривень. Білоцерківська міськрада закуповує півсотні пральних машин за понад мільйон гривень. Напередодні зими в Білій Церкві зібралися капітально відремонтувати вулицю Олега Оджича за понад 6,5 мільйонів. Для шкіл і садочків Обухова за понад 2 мільйона гривень планують купити нові парові плити. У Кагарлику встановлять 12 нових дерев'яних туалетів за 72 тисячі гривень. Ремонт тротуарів на бульварі княгині Ольги в Білій Церкві оцінили в 1,3 мільйона гривень. На Бориспільщині хочуть витратити 93 мільйона гривень на капремонт дороги, на які місцеві нарахували всього 20 ям. За розчищення лісів у Чорнобильській зоні заплатять 3 мільйона гривень. Освітяни Київщини активно закуповують овочерізки. В середньому на них витрачали від 25 до 75 тисяч гривень. Неподалік Бучі за майже 30 мільйонів гривень планують збудувати нове укриття. На Вишгородщині витратять 13 мільйонів гривень на ремонт будинку культури та ліцею. А що купувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ минулого тижня? Дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.